А ви знали, що деякі канадці не люблять сидіти і їсти за столами? Чому саме таке, вас, напевно, цікавить? Нас в Україні, наприклад, всі гості, коли приходять, то всі мусять сісти за один стіл, щоб було гарно, культурно, щоб всі могли спілкуватися і таким чином тримати аргумент та повноцінно навіть посперечатися. Що справді хочу вам сказати, що ця схема не завжди працює, тому що деякі люди за столами навіть ніколи в Україні не мають можливості сказати слова, тому що люди, які дуже багато говорять, перевершують тих людей, які не говорять, і потім починається таке, що деяким людям дуже нудно, а деяким людям аж занадто весело. А тут в Канаді все зовсім по-іншому. Коли приходять гості, кожен ділиться собі на групи, і всі сідають де хочуть. Хтось на диван, хтось на крісло в коридорі, хтось на кухні, хтось взагалі на вулиці. І тут на це не дивляться, о, переживають, вам добре чи вам погано. Ні, кожен знаходить свій куток, кожен знаходить свою компанію, і таким чином всі мають хороший час, і ніхто не сидить і не плюється один одному в лице.